Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ви на каналі Radio UA Chicago, це вечірня студія, і я дуже щасливий сповістити, що з нами вже є пан Віталій Кутній. Він є президент та CEO Self-Reliance Federal Credit Union, іншими словами, «Самопоміч», банк «Самопоміч». Пане Віталій, доброго вечора.
Добрий вечір, добрий вечір, слухачі і глядачі.
Так давно ми з вами не бачилися. Якщо я не помиляюсь, це було всього-навсього один раз у цій студії. Лише коли ми починали радіо, ви приходили з певним апдейтом. З тих пір вас не було видно на горизонті в радіусі Radio UA Chicago ніде. Чому так, пане Віталій?
Можливо, напевно, такі складні часи <laughs> в нашій ситуації, в нашій країні і в нашій кредитній спілці.
Давайте поговоримо про ці часи. Я, знаєте, підняв трішки архіви і бачу, що ви очолюєте самопоміч Self-Reliance Federal Credit Union з 1 січня 2019 року. Це вже добрих 6 років, так? І мені цікаво почути от вашу думку, ваш такий певний аналіз. Коли ви прийшли, в якому стані була самопоміч і в якому стані вона зараз? Можете пригадати, як воно було до вас?
Звичайно, до мене було самопоміч в дуже хорошому фінансовому стані, дуже була хороша сильна база, яка будувалася Богданом Ватралем 40 плюс років, і до того людьми, які заснували кредитівку. І насправді, мені, так сказати, повезло, <laughs> тому що в нас є певні вимоги держави в плані capital ratio, капіталу, який повинна мати фінансова інституція. Він у нас на той час був надзвичайно сильний, і це дає можливість нам розвиватися швидше рости, не думаючи настільки сильно про збільшення капіталу, тому що в нас було досить великий жировий запас, скажімо так, по-нашому.
А якщо піти в цифри, можете сказати, який був капітал тоді, який є зараз?
В процентному співвідношенні, якщо я не помиляюся, він був біля 18%, а зараз він є біля 13%. Тобто, грубо кажучи, ми зменшили капітал – це є відношення наших саме retained earnings, наших грошей, які ми заробляємо, відкладаємо собі по відношенню до активів, які ми маємо. І ми маємо мати ratio. Рахується, що кредитна спілка є добре капіталізована, коли вона має 8%. Тобто ми є ще далеко від того, щоб дойти до межі недобре капіталізованої, тому що ми маємо 13 зараз. Але в той час ми мали 18, і відповідно ми могли рости агресивніше, збільшити наші активи, не заробляючи або тратячи більше грошей, ніж ми в іншій ситуації тратили, тратячи гроші або на підтримку громади, або на вкладання в технології. Це останніх наших 6 років стратегія.
Пане Віталій, я думаю, що фінансисти, економісти зараз такі: вау, нічого собі, оце є прогрес. Але більшості люди, я в тому числі, важко розуміють, що ви говорите під цим співвідношенням. Ви скажіть, ось такий оборот річний в самопомочі був тоді в 19-му, який є зараз?
А це не має ніякого значення, оборот, тому що оборот залежить від ставки, які є процентні в країні в той час. І коли ми в rate environment, тобто коли є проценти в країні високі, у нас буде високий оборот. Завтра проценти підуть на низ державні, у нас буде низький оборот. Питання не про то, питання про те, скільки net income, скільки ми заробляємо чистих грошей і скільки грошей ми тратимо на підтримку громади. Це фактично, як ми класифікуємо наш успіх, тому що оборот не має ніякого значення.
Ви витрачаєте багато. Це люди, які проживають в Чикаго, я знаю, ви витрачаєте багато на хороші цілі, на хороші місії. Це і благодійні фонди, і різні ініціативи, підтримка малого бізнесу. Це так, це добре, і за це вам велика подяка. Добре, а якщо говорити net income, так, то який він у вас зараз?
Знову ж таки, рік на рік не похожий. На цей рік в нас по бюджету приблизно 6 мільйонів net income. Минулого року ми мали біля 3 мільйонів, позаминулого ми мали біля 7 мільйонів. Так, він залежно коливається, залежно, знову ж таки, від багатьох факторів, які, в принципі, залежно від економіки.
Коливається, так? Добре, а давайте про людей поговоримо. Скільки людей обслуговувала самопоміч тоді, в 19-му і зараз? Є цифри по цьому?
Так, звичайно, що є, і тут відбулося велике, напевно, це чому я до вас не приходив так довго, <laughs> тому що в нас відбулося багато змін в тому плані, коли в 2019 році ми мали біля 20-25 тисяч, я б сказав, напевно, 23-24 тисячі членів.
Бо багато праці, багато людей.
А зараз на цей час у нас 47 тисяч.
Це в два рази.
Тобто в два рази ми виросли по кількості людей, які ми обслуговуємо за цей період часу. А це досить складний процес. Складний процес в тому, що це сталося дуже швидко. Тобто, якщо фінансова установа росте собі помаленько, плавно, ми адаптовуємося. Кожен раз ми бачимо, що ми чуть підросли, ми додали одного працівника, другого, третього. А коли причина є дуже погана в тому, почалася війна, люди приїхали сюди, і ми раді, що ми були в той час, тому що ми даємо людям можливість робити banking і вчити взагалі про банківську систему на рідній мові для них. Тому багато людей до нас приходило саме через це. Також ми мали програми, які були саме на тих людей зосереджені і допомагали їм купляти машини, перші будинки, кредитні картки, будувати історію і так далі.
Але цей наплив створив для нас багато операційних незручностей і складностей і досить тяжкий період часу.
Ми ще про це поговоримо, а от ці люди, які ви кажете, доєдналися, це в більшості наші люди, українці. Якщо так, то це хто? Це U4U TPS, чи це, можливо, ті інші, які тут проживали, але чомусь якимось чином не знали про самопоміч? Хто вони?
Я думаю, що, звичайно, і ті, і ті, але якщо просто подивитися на наш традиційний нормальний ріст кожного року і ріст, над яким ми росли особливо швидко, то легко зробити математику, скільки людей потенційно локальні, які тут є давно, просто ніколи не користувалися нашими послугами і почали користуватися, а скільки людей приїхало саме через TPS і U4U. І я б сказав, мій estimate, напевно, що з того великого росту це 70% це саме люди, які приїхали з України недавно.
Це значна частка. А американців багато у вас є як користувачів, чи ні?
Я думаю, що якщо говорити про, залежно від послуг, від типу послуг, якщо говорити про депозитні рахунки, напевно, 10% людей, які не пов'язані з Україною, тому що американське, якби, це дуже широке поняття, правда?
Ну так, це може бути діти українців, які тут народжені, так.
Ні. Та, то я рахую, що вони є українці все ж таки, українського походження, якось дотичні до українців. А такі, що зовсім не дотичні до України, я думаю, що процентів 10. А якщо стосуватися позичок, там вже набагато більше, залежно знову ж таки від типу позичок. Якщо комерційні позички, там, напевно, 50 на 50 людей, які дістають комерційні позички, є дотичні до України або не дотичні.
Зрозуміло, дивіться, за 6 років, ви кажете, кількість ваших користувачів збільшилася майже вдвічі. Як збільшився штат працівників? Тому що, знову ж таки, це великий виклик. Ви людей наймали, чи ті люди, які були, вони просто стали працювати набагато більше? Як це відбувається?
Ні, звичайно, що більшість також і в нас є працівників. Ми зараз маємо, якщо не помиляюсь, 155 плюс-мінус працівників, а в той
Ви говорите за штат Іллінойс чи за все?
за все, за всю кредитну спілку. А в той час, я думаю, що у нас було біля 80-90. Тобто воно не виросло один до один в плані, що в два рази кількість членів збільшилася, але це якраз і є суть, як званий economies of scale, правильно? Чим більше ми маємо бізнесу, тим менше нам треба на нього тратити ресурсів.
Ну так. Пригадайте так само для наших слухачів, а де є представництво кредитної спілки «Самопоміч», в яких штатах? Можливо, не так міста, вже люди там загуглять, а в яких штатах ви є?
Так, ми є в Ілліной, зрозуміло, ми є в Мішиган, ми є в Нью-Джерсі, Коннектикут і Массачусетс.
Ви плануєте, можливо, десь найближчим часом ще відкривати нові локації чи ні?
Так, ми дивимося на інші локації, де є зосередження українців, особливо яке себе показало більш активніше за останні декілька років. Там ми розглядаємо деякі інші варіанти.
Буває зворотній шлях, що ви зачиняєтеся десь?
Останнє не було, але якби це ми не виключаємо, це нормальні процеси, коли фінансові інституції переглядають свої пріоритети, переглядають, що для них прибутково, куди люди пересуваються, так само і закривають. Ми не маємо в ближчих планах ніде закрити, але це не є нічого ненормального.
Ви йдете за людьми, логіка зрозуміла. Давайте про цей рік поговоримо. 2025, уже сьогодні третій місяць, так, 24 березня. А на цей рік, які у вас плани були? Що ви хочете змінити, видозмінити? Тому що я так розумію, що це постійний процес удосконалення, пошуку себе, модернізації, правильно? Що на цей рік ви хочете зробити краще для звичайного юзера, користувача самопомочі?
Можливо, вернемося, бо це ще починаючи з останніх декілька років, ми зробили якби великий інвестиційний план, стратегічний інвестиційний план вкладати в технології. Ми поміняли нашу операційну систему, грубо кажучи, для простими словами, і так само систему по роботі з картками. Це були надзвичайно важкі проекти, які потребували багато ресурсів, і ми їх в кінці кінців закінчили в попередньому році. То тепер наш план – це вдосконалювати їх і пробувати використовувати всі функції, які вони мають. Це буде основний фокус сторони технологій буде. А з сторони, що люди відчують, звичайно, що ми завжди працюємо над тим, щоб вдосконалювати наші процеси, і якраз ці системи нам дозволять зробити наші, умовно, процеси на позички чи на інші сервіси швидшими, легшими. Це наше основне завдання, щоб зробити для людей зручніші послуги.
Чи є, можливо, якась банківська модель, яку ви берете за зразок, там, не знаю, Bank of America, Chase, чи навіть той самий Монобанк в Україні, що ви щось запозичуєте, співпрацюєте з ними, маєте якісь партнерські відносини?
Як таких нема, але, звичайно, ми дивимося за індустрією і вибираємо те, що ми вважаємо, що буде працювати для нашого типу членства.
Скажіть, будь ласка, таке питання, можливо, навіть трішки приватне, але де ви особисто тримаєте свої кошти? Це суто самопоміч, чи ви так само робите диверсифікацію і десь в інших установах?
Ні, з сторони банківських послуг конкретно, це є кредитна спілка. І я в першу чергу роблю це через те, що я знаю про її надійність, я знаю про те, що ми маємо конкурентні відсотки, а також я повинен знати, як працюють наші послуги. Тому що якщо щось я бачу не так в online banking, я мушу перший це побачити і звернути увагу нашому IT department. Якщо не буду користуватися, то як я можу очікувати, що ви будете користуватися, правда?
100%. Але ви маєте ще рахунки в інших банках?
Я маю для тестування, грубо кажучи, так, щоб знати, що відбувається в Chase чи в інших фінансових інституціях, і від них вчитися.
Більшість своїх коштів ви тримаєте саме у своїх особистих самопомочі.
Звичайно, так. Так.
Зрозуміло, дякую, дякую за відповідь. Давайте ще поговоримо про безпеку. Зараз такий світ, знаєте, що часто бувають різні кібератаки. А чи самопоміч з цим стикається, чи це буває часто, як ви себе захищаєте від цього?
Ні, ми не мали, слава Богу, ніяких Атак, але, на жаль, це реальність сьогоднішнього світу, і багато фінансових інституцій не то, що мають і відбиваються, а саме страдають. Ми бачимо в новинах приклади, де деякі фінансові установи були закриті тиждень, 2 тижні через те, що вони були жертвами атак.
Так.
Що ми робимо? Звичайно, що дуже до цього підходимо серйозно і вкладаємо немалі кошти і вчимо людей, щоб нас забезпечувати, забезпечувати наших членів, щоб наша технічна інфраструктура була відповідно до рівня нашої складності, тому що ми відповідаємо за гроші 47 тисяч членів, і це щось, що частково не дає мені спати вночі, якщо запитається, що мене саме більше турбує в наших операціях, то багато речей можна поправити, багато речей ми маємо контроль. А от саме cyber security – це є, на жаль, на сьогоднішній час дуже складна справа, і ми стараємося робити все, щоб не стати жертвою того.
Cyber Security, самопоміч, це є одна людина, це є департмент.
Ні, well, це є декілька людей, плюс це є наші партнери-вендори, яких ми вживаємо для того, що нам рекомендують, що робити і які впроваджувати системи. І, звичайно, це є конференції, які відвідуємо, ми вчимося від того, що відбувається в індустрії, щоб забезпечити наших членів.
Уявімо ситуацію, сталася кібератака, не дай Бог, знову ж таки, і ряд людей втратили свої кошти. А що буде з їхніми рахунками? Чи самопоміч має якісь гарантії безпеки, тобто, що вона якось компенсує ці кошти, тобто, як воно буде відбуватися?
Я не бачу ситуації, коли люди втратять саме кошти, тому що існує дуже багато backups data, яка відбувається в real time в різні точки країни, в різні data центри, щоб це забезпечити. Може статися ситуація, що ми можемо бути, нам треба час, щоб це restore, щоб закрити те, що сталося, проблему, якщо станеться cyber security якась проблема. Це так, але щоб саме втратити гроші, я не бачу. В загальному так, наші депозити є застраховані державою, так як і в банках, так і в всіх кредитних спілках. До 250 тисяч на людину це застраховано державою. Але я не бачу в тому проблему, я бачу проблему потенційно особисто як себе, користувача банківських послуг. Завтра мені треба щось заплатити, завтра я купляю будинок, мені треба зробити wire transfer чи ще щось, а нема доступу до кредитівки, тому що сталося cyber breach, так як ми маємо приклади в інших фінансових установах. Це саме страшне, що може статися, і знову ж таки ми працюємо над тим дуже пильно, щоб це не сталося.
Також цікава ваша думка, як от ситуація, скажімо, на фондовому ринку, так, і ці потенційні корекції до економіки можуть вплинути от на роботу установи. Чи воно якось корелюється між собою, чи воно якось пов'язано, коли фондовий ринок обвалюється, коли трильйони, трильйони доларів, скажімо так, зникають, чи це якось відображається на вас?
А можливо, тим, що люди зневірюються в інвестиції і переводять гроші з інвестицій до нас.
Угу.
Це, напевно, можливо вплинути.
Тобто позитивний вплив.
Так, я б сказав, більше позитивно, ніж негативно, тому що ми існуємо окремо від цього. Ми, як кредитна спілка, не робимо інвестиції в саме stock и. Насправді нам це заборонено законом, щоб тримати стабільнішу банківську систему, особливо систему кредитних спілок, то держава нам не дозволяє інвестувати в stock и. І тому ми від того якби не причетні до того, скажімо так, а тільки, напевно, позитивно.
А в що ви інвестуєте?
Ми маємо можливість інвестувати в бонди
Угу.
і позики — це наша, грубо кажучи, інвестиція.
Криптовалюта?
Ні.
Не можна.
Ні, ми не можемо.
А що на вас має такий ще вплив? От ви кажете, що фондовий ринок, можливо, не має такий сильний вплив. Що має тоді?
Я б сказав, що на нашу операцію сторони фінансових ринків великий вплив має це нестабільність interest rate environment, тобто нестабільність процентних ставок в державі. Нам, напевно, немає так значення, чи вони високі, чи вони низькі, тому що ми заробляємо на різниці між тим, скільки ми платимо людям, які поставили нас гроші, і скільки ми беремо людей, які ми даємо позички. Це основний наш заробіток. І коли він нестабільний, коли він швидко рухається, тому що якщо ви поставили в нас гроші на депозит, заморозили його на рік часу, і ми платимо вам високий відсоток, а відсотки пішли на низ, ми ж не міняємо відсоток, так? Він залишається рік часу такий, як він був. І так само з сторони позичок, ми вам дали mortgage під 3% на 30 років. Якщо ви хату не продаєте 30 років, ви платите 3%, хоча зараз вони є 6. Оці коливання вверх-вниз на нас негативно впливають, а це наші риски, які ми повинні менеджити правильно, щоб не попасти в ситуацію, де в нам недостатньо заробітків, тому що помінялася ситуація з відсотками на ринку. Якщо є стабільна ситуація, ми відчуваємо себе набагато краще.
Будь-який бізнес, будь-яка фінансова установа полюбляє стабільність, та це зрозуміло. Пане Віталій, ви вже пережили як президент, як CEO дві адміністрації, так? От зараз така вже третя адміністрація, або ваша перша, скажімо так, як ви прийшли тільки на посаду. А як ви відчуваєте, ці найближчі 4 роки пройдуть? Чи можете ви якось, можливо, навіть трішки заспокоїти людей, бо багато є паніки, багато невпевненості. Що ви можете сказати?
Є, то правда, що ситуація панічна, тому що, напевно, люди не знають, що очікувати. Я думаю, що наступних декілька місяців покаже більш кращу картину, куди ми рухаємося, і ми будемо розуміти, що очікувати. А це саме що головне, де є проблема. І так реагують фондові ринки через те, що не знають, що очікувати. Подивіться, що сьогодні сталося, ринки розвернулися, тому що вже є інші сигнали про тарифи, так? І ринки стають на свої місця. Тому я думаю, що перших декілька місяців адміністрація досить агресивна в своїх намірах. Невідомо, що і вийде, що і не вийде, а через декілька місяців буде більш стабільно і ми зможемо повернутися до нормального.
Пане Віталію, ви оптиміст по життю?
Я оптиміст.
Не реаліст, оптиміст.
Well, можливо, не сильно агресивний оптиміст, але більше оптиміст, ніж песиміст.
Поєднуєте. Я щиро вам бажаю, щоб ваш оптимізм він випромінювався на всю роботу Self-Reliance Federal Credit Union. Я вам дякую, що ви нас сьогодні завітали, що поспілкувалися, що відповіли на ті питання, які були. Якщо ви, друзі, маєте теж певні якісь запити до пана Віталія, пишіть нам в коментарях на Ютубі, на Фейсбуці, ми обов'язково йому скинемо приватно, і він буде вже з вами вести комунікацію або його працівники. Ще раз дякую, що завітали. Сподіваємось, будемо бачитись тепер частіше. Дякую.
Добре, дякую вам.
Все, друзі, ви не перемикайтеся, ми продовжуємо наш вечірній етер на хвилі 12:40. Почуємось з вами вже зовсім незабаром.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.